Памп для щоденної підтримки імунітету.
Рашисти застосовують на фронті проти українських захисників заборонену у всьому світі хімічну зброю. До позиції ЗСУ її доправляють за допомогою дронів «Камікадзе». Принаймні свідками цього стали воїни 65-ї окремої механізованої бригади, що воює на Запоріжжі. Після розпилення невідомої отруйної речовини, твердять бійці, настає запаморочення, нудота і сльозотеча. А своїх солдатів російська офіцерська верхівка старанно труїть пропагандою. На відбитих позиціях окупантів наші армійці знайшли агітаційні листівки, від змісту яких волосся стає дибки.
Очі відкрити невозможно було, і ні вдихнути, ні видихнути не можна було.
41-річний івано-франківець на псевдо Міха не надто охоче згадує той день, коли він із побратимами заледве пережили подвійний дроновий удар.
Ми виповзали просто, ну, на колінах, хто як міг, виповзали.
Тоді на нулі, розповідає тернополянин на псевдо Беха. По їхньому бліндажу спочатку вдарив вибуховий російський камікадзе, а згодом прилетів другий із геть іншою начинкою.
Спочатку був ударний пробіг бліндаж, і зразу за ним пару минут прилетів з газом. Теж ударний, але вже мав на собі газ.
Беха твердить, після першої атаки усі шестеро вояків дістали контузії, тож сиділи на підлозі. А той газ, що має специфічний колір, стелився саме низом. Тож, каже, удихнули отрути добряче.
Голубий такий, ну, синій. А то газ пішов, а він низом стелиться.
Ну, зразу у нас і рвота була, ми йти не могли, очі теж нам тяжело було відкривати, бо сльози заливали очі. Ну і дихати нам тяжело було.
Хлопців швидко евакуювали та доправили до шпиталю. Та що то була за бойова речовина, кажуть, так і не з'ясували.
Нам казали, що трохи попалило дихальні шляхи. Ми попалили зразу вещі тоді, бо нам сказали там в больниці, то все попалити. 4 дні нас капали і кололи.
Вояки твердять, про заборону у світі хімічної зброї знають, та російському окупанту, мовляв, на те плювати.
Йому закони не писані.
Їм, певне, нічого і не буде за те, що вони порушують.
Та якщо українських вояків росіяни труять газом, то своїх пропагандою. Ось цей стос листівок офіцер 65-ї бригади на псевдо Полтава знайшов на відбитих позиціях окупантів.
Якщо хочеш, наприклад, жити, треба копати окопи.
Окрім гасел, тут списки зрадників, що відмовилися вмирати за диктатора, та детальний опис тортур, які буцімто чекають руських вітязій в українському полоні.
В украинском плену смерть – это лучшее, что ждет тебя. Отрезанные пальцы, отрезанные уши, выколотые глаза, изнасилование, морение голодом.
Та той список все ж не повний, бо, приміром, полонений Ростислав, в якого вуха, пальці та очі на місці, нещодавно в інтерв'ю нам зізнався, їм кажуть, що росіян тут їдять.
Говорили, что там в жопу монтажную пену заливают, задувают, потом кушают вообще говорили, что есть такие нас.
Там даже такое говорили.
А, людоеды.
Да, говорили такое.
В прямом смысле слова.
Да.
Вы в это верили?
Ну, все верят там, да.
Реалії от цього, то до наших хлопців. А ми ставимося до них більш толерантно згідно конвенції.
Армійці, що пережили хімічну атаку росіян, кажуть, нині почуваються добре, хоч контузія ще дається взнаки, але на те не зважають.
Якщо якісь є приходи, то зразу голова починає боліти. А так, мусимо.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини».